Всім привіт!
Молодець, вперед.
Сьогодні хочу поговорити про те, настільки мої відеороботи нудні.
Молодець. Вперед.
Так-так, саме нудні.
Молодець, вперед. До мене.
Я іноді після монтажу чи під час монтажу переглядаю свої відеофільми і думаю: боже, яка ж нудятина, хіба люди будуть дивитися ці фільми до кінця?
Молодець, до мене. Голос, голос, гуляй. Ну, зараз буде голос. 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 Голос.
І справді, дивлюся в Тіктоці середню тривалість перегляду відео, іноді вона сягає не більше 3 секунд.
Ой, молодець, голос, молодець. Місце.
Тобто треба зачепити глядача у перші 3 секунди.
Що це буде? Місце.
Але не моя основна мета зробити відео цікавими і веселими.
Молодець, місце. Місце.
Недавно таки згадувала свого старшого колегу-кінолога, який таки заробляє на життя саме навчанням собак.
Молодець. Місце. Короче, ти задовбала, ти можеш визначитися.
А є інші ютубні кінологи, на жаль, багатьом відомі, які, власне, заробляють за рахунок переглядів своїх відео на Ютубі.
Молодець, місце. Місце. Молодець, місце.
Тож повернуся до моєї основної місії.
Молодець.
Я стараюсь монтувати відео так, щоб ви бачили і чули, як я спілкуюся з собакою.
До мене.
Я спілкуюся з нею командами.
Загорілася собі. Молодець.
А команда набагато полегшує ваше спілкування і взаєморозуміння із собакою.
Молодець.
Ось, до прикладу, Джавелінка.
Місце.
Пам'ятаєте, яка вона була невсидюча на перших уроках?
Молодець.
А зараз ми з нею проганяємо команду «місце», а заодно і витримку.
Поруч.
Вона не з'являється із першого заняття, над нею треба працювати.
Давай, дружочок, я ж хочу тут, що ти тут сіла. Тобі не сідається. Молодець, поруч.